Ну що, сьогодні субота і я буду пекти паски. У мене в п'ятницю не складається. Я не знаю чого, але це буде третій рік, коли я самостійно випікаю. Але чогось п'ятниця, ну, взагалі не йде у мене. Тому субота. Це той день, коли фарбуємо з Даніелем яйця та печу, печу паску. Я не роблю за класичним рецептом, тому кому цікаво, я тут зараз покажу дуже легкий рецепт, але не менш смачний. Там є сир, домашній сир, і мені це подобається. Я не полюбляю таку сирну паску, бо вона мене на сирники схожа. А це більше і по вигляду схоже на класичну, але смак трішки інший і, ну, не знаю, мені до вподоби таке більше. Тому не буду дуже багато балакати, давайте вже переходити до рецепту.
Скажу наперед, у мене було трабл з духовою шафою, але цей рецепт перевірений у тому році. Ця паска смачна і все вийде, якщо не буде так, як в мене. А що було в мене, ви потім подивитеся в цьому відео. Всі інгредієнти та як це робити, я напишу в дописі під відео, так буде зручніше і вам зберегти, зробити скріншот. Я беру масло та цукор, все це збиваю, додаю яйця. Також ми беремо домашній сир, я його роблю тут у Йорданії сама, як і більшість дівчат, які живуть тут. І саме час підписатись на мій канал та поставити лайк, писати коментар, бо це допомагає просувати україномовний контент. Тому ваша активність це є дуже гарно для просування каналу. Як виявилося, знімати, як ти готуєш, це дуже складно. Беремо розпушувач, додаємо все це в борошно, vanilla powder, можете не додавати ванілу, і все це в нашу суміш додаємо та добресенько перемішуємо. Потім ми додаємо журавлину, можете використовувати будь-які сушені ягоди. В цьому році я залишилася без форм, тому це один із моїх <laughs> мінусів. Робимо помазку, в білок яєчний додаємо цукрову пудру та все це добресенько збиваємо, лимонна кислота і все до повного такого загустіння. І тут прийшов мій малесенький.
Держи іншу.
І, як то кажуть, перший пішов, ось що з цього виходить, але в мене не піднялось, бо в мене духова пічка просто пішла сама по собі гуляти і послала мене дуже далеко. <laughs> Тому ми маємо ось такі ось невеличкі пасочки. Настрій був зіпсований, але хоча б це гарно виглядає. Так, хоча б очі потішили себе красою, але уж, ну, так також буває.
А вже ж найулюбленіше заняття Даніеля – це пофарбувати яйця. Йому, мабуть, треба сто штук, щоб він задовольнив свої потреби в цьому. Але ми зробили не дуже багато і навіть не хватило яєць для червоної фарби, але нічого, на наступний рік зробимо червоні також.
Усім доброго дня! Сьогодні Великдень. Всіх зі святом, хоча це відео вийде пізніше. Зараз тут, до речі, була філіжанка кави, <laughs> але ні. Бо я тримаю піст, і тому я без сніданку, без яєць та без паски. <laughs> Цього року я вирішила не питати, чого на другий день, <laughs> тобто це не відразу. На другий день я вирішила, що треба себе спробувати в цьому. Ніколи в житті я не тримала піст, тобто не християнський, не аби який ще інший. Цього року я вирішила, що давай-ка я з чоловіком разом. І хочу сказати, що мені сподобалося. Не знаю, може ще сім буде тривати піст. Я вже зараз знаю, що наступного року я також хочу себе в цьому спробувати. Перші два дні тільки було важко без води. Я не можу без води і без сніданків. Я вважала раніше, що я взагалі без сніданків не можу, я помру. Але, як виявилось, ні, я не можу без води більше. Але нічого, на третій день мені взагалі не хотілося протягом всього дня пити. Тобто і все нормально, все пішло нормально. І це вам каже та, котра, ну, може, років три-чотири казала, що я не буду тримати, нащо воно мені треба. І мені, знаєте, це подобається. Мені подобається, коли людина змінюється, мені подобається, ну, а вже ж в найкращу якусь там сторону <laughs> змінюється. А, бо сама людина для себе визначає, в яку сторону для неї що, щось є. Тобто для когось це може не найкращу, а для когось це як людина внутрішньо відчуває якийсь такий зріст. Рух – це є життя. Все в нашому всесвіті, воно рухається. І звідси у нас що випливає? Все, що не рухається, мертве. Тобто життя немає. Навіть в лікарні у нас пряма лінія, самі знаєте що. Коли людина змінюється, коли людина щось починає бачити, тобто бачить, що раніше вона десь там помилялася, потім вона виправила свої думки. І це заради себе, не заради когось. І цей ріст, ця еволюція, вона внутрішньо підбадрює. І мені от іноді я сама собі роблю виклики, <laughs> і мені сподобалось.
Все почала з філіжанки кави, бо це так було б символічно. Зараз зрання пити да вам щось розповідати, але не з цього разу. Взагалі-то вчора, так я казала, що субота – це такий найкращий день для випікання пасок для мене. Він в мене провалився, бо газова плита просто полетіла, моє тісто нормально не підійнялось. І маємо, що маємо. Тому я, я вважала, що на Великдень я буду така нафарбована, вийду до вас, але чогось вчора все пішло шкереберті, я така по-домашньому. Що я можу зробити? Вчора якісь в мене були енергії, не ті, мабуть, чи водокол у мене, не знаю. А, пилосос в мене зламався. А, ну, тобто не він, а ручка. Я хотіла його підняти, і ручка просто відлетіла. Ну, тобто, газова плита накрилася. А тут же балони, тут же немає, як в нас проведен газ, тут балони. І духова піч, вона не зак... не закривалась, тобто вона на сто п'ятдесят градусів як зависла, і не туди, і не сюди. Прийшлося перекривати балон, бо воно рвоне. Треба визивати майстра. А чи приїде він сьогодні, чи не приїде, бо там чоловік розбирав, він намагався зробити, може воно заїло, але щось воно там не туди, ні сюди. А чи він сьогодні приїде? А сьогодні Великдень, і я хотіла зробити святковий стіл на втур. І я закупилася, а газової плити немає. Тобто все проти мене, <laughs> все проти мого настрою. Нас позвали родичі на втур, і ми сьогодні все не по плану. Нас життя вчить бути більш гнучкішими. Нічого проконтролювати ми вже не можемо. Треба жити моментом. А це я ще зараз так кажу, а вчора в мене просто був всередині таке бурління моїх емоцій. І чогось сам перед я ображалась сама на себе. Мабуть, у ці події вони не є першопричиною. І саме тому, мабуть, вони мене вибивали з колії. І каже, ну чого ти, не сумуй, <laughs> завтра зробиш. Але ж завтра не буде Великодня. Але окей, а що робити? Бо я готувалася завтра, так завтра, сьогодні йдемо до родичів. Так що я вам розповіла свої, свої такі якісь, не без цього, як то кажуть, а що робити. Так? Не все ж таки розказувати, як все гарно, все йде по плану, бо воно не завжди йде по плану. І хто взагалі не знаю. Так що пішла я, дитина хоче снідати яйцями до Пасхи. Будеш вибирати? Що вибираємо? Який колір?
Я... А?
Колір який? Колор. Колір.
Желтый.
Жовтий?
А да, да ты тоже вот это.
Давай.
Це те, що ти гахнув. Давай це. Тримай так. Один, два.
Два, три.
Ха-ха-ха. Ти програв.
Я хочу тебе так.
Один, два.
Больше. Еще.
Що ще?
Еще раз.
На.
Один, два, три.
Халас.
Еще, еще. Я хочу там то все.
А де я буду?
Вот так. Один, два, три.
Халас.
Еще, еще, еще.
Халас, халас.
Ну да нет, это чуть-чуть его там тогда бить.
Це єдиний день у році, коли Даніель їсть жовтки у варених яйцях. Ну, мабуть, я також була така в дитинстві, але із-за тому, що вони кольорові, він просто лопає усе. Такий у нас великодневий сніданок вийшов. Я дуже його полюбляю, але їла паску та яйця вже ввечері. Не дуже дієтично, але ну що поробиш. Скоро троянда піде. Вітер є ще. Це авокадо чоловік посадив в тому році. Нічого так. І цього року піде. А я вирішила посидіти на балконі, подихати свіжим повітрям та послухати спів пташок. Так додому хочеться. Отак ось. Настрій. Отакий ось настрій на Великодень. Подивилася усіх сторіс святкові, так класно. Дуже класно. Зібралися ми до тітки чоловіка. Тепло, але все ж таки трішки не по-літньому тепло ще. Ми вже сьогодні сходили, погуляли, поїхали ми на вечерю, точніше на втур. Чого ти?
Я жалко, почему?
Мені теж жалко. Там хворика.
Да? И больше люди. Мне кажется, он больше не выдает и умрет.
بيتزا هاي. <laughs> بقول له هاي بيتزا عبير.
Трішечки вам процесу приготування, і я вже не раз казала в своїх відео, що арабські страви – це ті страви, які на перший погляд не виглядають привабливо або смачними. Але це не так. А вже ж, не кожному може сподобатися та чи інша страва, бо це залежить від того, що ви полюбляєте, або від господарки, яка це готує. Але ах, це дуже смачно, дуже жирно, дуже, бо майже всі арабські страви, вони всі жирні. Дуже велика кількість олівкової олії. До деяких страв ти можеш звикати роками. Це нормально. Трішки вам покажу, як тітка мого чоловіка прикрасила до Рамадану. Макраме це все вона робила своїми руками, плела. І мені дуже сподобалось, як все це виглядає з вогниками, бо без вогників на Рамадан нікуди.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
اسمع، ضحكوا علي هلا راح يضحك.
آه.
Що, супчик, куриця?
إينا تحبي مي؟
لا لا، ببلش من شوربة بعدين.
لا بس استنى. آه.
أنا عشان اليوم والله ما أكلت، لا ما أكلت، ما تصحت. آه تصحت.
Для фтуру, в перекладі це сніданок, перший прийом їжі цього дня, а вже ж йде кава, чай, солодощі та теревеньки до позньої ночі. І ми їдемо додому, все горить, все працює, в Рамадан майже все працює до двох, до трьох часів ночі. Ну що ж, ми так от з Великодня переходимо до Eid, бо цей влог буде складатися з двох свят, і це нормально в нашій сім'ї, у нас усі ці традиції пов'язуються, і ми не знаємо, ми цим якось вживаємося, і нам це подобається. Приймаємо одне одного <laughs> як одне ціле. Тут ми їдемо в район Мукабелен, в Абдін, це такий магазин, де продається все для дому. І їхали ми за формочками для мамулю. Маамуль – це святкове печиво, яке завжди подають на якісь свята, а Eid не виняток. І тут перед нами відкрилось усе різноманіття арабського побуту. І а вже ж я захотіла щось таке. Тобто мені ніколи не було до вподоби щось таке помпезне, арабське, але саме на Eid цього року я вирішила, що в нас буде, по моїм міркам, скромне Але щось арабське. Мені захотілося такого термосу, бо завжди це Eid, кава з кардамоном, печиво, і тому я почала все це роздивлятися. І я дуже здивувалася, бо щось якесь таке скляне коштувало дешевше, ніж пластмасове. Але пластмасове, мабуть, більш походило на якийсь такий арабський стиль, наприклад, як ось це. Тут е, щось металеве з пластмасою, але коштувало, ну так, достатньо. А ось скло по десять, шість, дванадцять максимум динарів. Ну, тобто, я не знаю, як це все, <laughs> від чого все це залежить, але ми там дуже багато часу провели, піднялись на другий поверх. Там взагалі нічого такого святкового не було, але було просто все для дому, тобто це починаючи з каструль, все таке приладнання для кухні. Посуд був і як повсякденний, але ми приїхали за цим. Були дерев'яні, що є традиційним, тобто з дерева, і були металеві такі ось форми, і в металевих формах візерунок був кращий. Я чомусь вважала, що треба брати це, бо воно краще на вигляд, але чоловік каже, треба брати дерев'яні, бо так у всіх рецептах вказані дерев'яні. Окей. Ми поїхали додому з нашим придбанням. Покажу вам трішки кадрів з занять Даніеля по малюнку. Це все проходить в галереї, і тут багато дуже гарних місцевих художників виставляють свої картини, продають свої картини. Цього разу вони робили ось таку гарну картину аквареллю, а також свічки з медом. Дуже пахнуть медом, мені дуже сподобалось. І ось такий ось смак у місцевих. А, дуже полюбляють арабські якісь такі мотиви, абстракції, і дуже гарно так роздивлятися. Дуже багато Сирії, Іраку, Палестини, Йорданії. Все цікаве. Ну і ми вирішили, що треба також перед святом обов'язково навідатись до даунтауну. І це було <laughs> нашим найгіршим вирішенням, бо не було навіть парковки. Якщо ви можете уявити, даунтаун – це таке місце, де дуже багато магазинів і дуже багато м, усього можна знайти там, від дешевого до не дуже дешевого, але більш традиційне, арабське. То ми не знайшли парковку. Ми просто кружляли, кружляли, аж поки не виїхали до іншого району, нічого не знайшли, бо дуже багато людей перед святом це було не, не саме вдале таке рішення, але просто проїхались, погуляли, подивилися. Їхали купити чаю, це, звичайно, така на вулиці, можна сказати, кав'ярня. І тут такий сервіс, коли ти під'їжджаєш на машині, до тебе відразу підходить хлопець і питає, що ти хочеш пити, ти замовляєш, і він тобі все це приносить. Все це насправді коштує копійки, але такий сервіс не можна не виділити. Це на третьому крузі. Нам подобається.
Так як зробити маамуль була ідея чоловіка, то він сам і місить тісто. За день треба було замісити тісто, і воно повинно ось так от і ліпитися, і при цьому повинно розсипатися. Тісто складається з сімоліни, тобто з манної крупи без борошна. Ну, так по рецепту. Але рецепт був на арабській мові, тому я не буду сюди прикріпляти. Наступного дня ми ось так ось сімейно в чотири роки почали все це виліплювати. Це наш перший досвід, тому не судіть нас строго, можливо, що зробили не так, але є один великий висновок. Дерев'яні ці формочки, вони нам не сподобалися. Треба було б брати металеві, але є час, через сорок днів буде інший Eid, і ми також вирішили, що будемо робити е, маамуль, бо рецепт вдалий і було дуже смачно, але вигляд нам треба змінити, тому наступний раз ми будемо просто робити по іншим формам. Так як мені сподобалось, чоловік намагався зробити виделкою, тобто свої візерунки, і, мабуть, це виглядало більш ліпше, ніж з формою. Але і сам процес, він був веселий і дуже швидко. Спочатку, а вже ж ми там щось приміряли, здавалося, що не виходить, але потім все пішло як по маслу. Ось бачите, як час плине, а і думки, і погляд на світ, і все змінюється, навіть традиції в сім'ї. Прийшли також до висновку, що наша духова піч не приналежить до того, щоб випікати щось з тіста, бо вона дуже суше, і при цьому... Але смачно, окей. Усе було смачно, нічого не скажеш. Але якщо і так далі піде, то нам доведеться покупати окрему духову піч, бо щось нас понесло. Якщо у вас немає телевізору або радіо, якщо хтось ним користується, немає інтернету, як зрозуміти, що вже почався Eid і закінчився Рамадан? Це можна зрозуміти по молитві, яка буде увечері, а в мечеті. Вона відрізняється, я її називаю святковою молитвою, бо саме так можна зрозуміти, що все, почався Eid.
وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Тупхер усіх хочу привітати зі святом, а також показати, яким способом я накрутила волосся. Може, ви бачили, в інстаграмі я показувала, але я, наскільки це зручно, швидше і не так шкодить нашому волоссю, наприклад, якщо ми це зробимо стретнером. І дивіться, які просто локони виходять. Після миття волосся на трішки вологе ми накручуємо на цю ось штуку, я не знаю, як це називається, потім лягаємо спати. Спати на неї зручно, тому я висипаюсь, мені норм. Таким способом накрутки в мене волосся тримається дуже довго. До цього я крутила на пасок з халату, але в мене не дуже гарно вийшло і не дуже зручно було спати, майже не спала цей, цю ніч, так що ця штука дуже крута. І ось такий ранок у нас був сімейний, в Eid. Ми просто пили каву, їли наше домашнє печиво та дуже багато обіймалися. Так що всіх зі святом, дякую за перегляд. Усім, усім дякую за коментарі та вподобайки. Не забувайте їх ставити, підписуватися. До скорої зустрічі!